Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Ось перше квіткування в мене і перша квіточка відкрилася вчора. Ось ця. Ось сьогодні ще, дивлюсь, одна відкрилась. Це дендробіум хамелеон. Той, що змінює свій колір з часом. Такий чудернацький, з носом яким. А на вулиці у мене ще гуляють тиландсії. Не всі, деякі вже в приміщенні, хто висів на горщиках, ті й зайшли. Середина листопада, і в нас сьогодні без опадів. Так, тепло відносно, десь плюс шістнадцять градусів. І сьогодні я буду заносити орхідеї, які ще на вулиці, зараз їх покажу. Ой, яка вже розрослася. Ну і так як погода дозволяє займатися садочком, все наводити тут лад, ось чим ми займаємось. Постригли гліцинію. Ну, я дивлюся, ще треба її достригти. Я б її вже зовсім прибрала, але вона зламала паркан і сама ж його тримає. Така міцна і така агресивна рослина. Це зараз треба на маленькі шматочки порізати і все викинути. Ну, а ось орхідеї, які гуляють на вулиці. Це цимби. Не тільки цимби, зараз ще інші покажу. Два я вже занесла в приміщення, і вони там вже так гарні в них квітконоси з бутонами. Та дивлюся, і ось тут уже з бутонами. Вони швидше починають рости, коли більш тепліше. Але там теж буде прохолодно, нормально. Ось іще один квітконос теж вилазять вже бутончики, пуп'яночки, ось іще один. Це не всі вони тут стоять. Ось які вже теж жирні, великі. Це я не люблю, коли воно так гнеться, я їх зламую. Вже в одного зламала, вдвох вже зламала. А це у мене плейони. Вже поскидала листя. Так, вона буде тут зимувати. Теж не буду її виставляти на під опади, щоб не гнило. Ось видно бульби. Ще прикрию їх мульчою. І вони в мене зимою будуть так стояти. Це в мене вони відносно нові, мені їх присилала того року чи навесні. З пам'яттю зовсім погано. Лена. І чекаю, що цього року вони зацвітуть. Мій карпатський мох. Це коли мені, мабуть, роки два тому висилала Оксанка.
От такого я не бачила, щоб в нього отак ось червоніли шапочки, верхуш-, верхівочки. Який красивий. Тут ось такий порудів трішки. Заростає вже. Я його тут як пересаджувала свої малечі, знімала багато, а тепер знову заростає. Якраз така погода для нього. Ось так ось у мене шматочок карпатського лісу. Риби вже такі вже на гальмах. Майже не плавають, сплять. Вже холодно, готовляться вже теж до зими. Хтось у мене питав, а як ваші риби, що вони роблять взимку? Ну, так вони взимку тут і залишаються теж. І зимують. Вони лягають на дно. Такі мляві-мляві. Так ж повільно плавають вже не особливо, не так, як влітку, коли тепло. І коли тепло, я підходжу, і вони вже наверх спливають і просять їсти, а зараз і їсти не хочуть. А це мої сарацинії. Ось так вони так виглядають зараз теж. Ну, на відео дивлюсь так нічогенько, а насправді вони вже теж. Оце в них як дерева листя скидають, хтось засихає, і в них теж. Оці глечики, які збирали їжу, <laughs> кормили, можна сказати, рослини. Ось дивіться, які. Вони сохнуть. Деякі такі, що зовсім засохші, ось дивіться. Отакі можна поприбирати, оце як в мене часу о, буде досить, познімаю. А ось більш, дивіться, ще й не все поїли. Ще й квіти он як тримаються досі. Ось так буває. Так, а хто тут у мене? Не зрозумію, що це. Знову собаки. Ну що ж я як вийду тільки з камерою, так собаки на вулиці і гавкають. І вони в мене теж так і зимують на вулиці. Тільки зараз занесу цимби і туди поставлю їх, щоб теж не дуже мочилися і, і не замерзали. Хоча перший рік, коли вони в мене з'явилися, вони були у мене тут і стояли, мерзли, замерзали, вкривалися снігом, а потім оживали, і все нормально було. Я спеціально купляла такі, які можуть жити на вулиці і виносять низькі температури до мінус двадцяти. Тому вони на вулиці у мене так і зимують. Які ж вони красиві. Якісь пташки ще співають.
Все. Ну, отак і закінчується їх життя. А оновиться знову навесні, як і в багатьох рослин. Засинають, верніше, не закінчується життя, а засинають на зимовий період. Малина ще, ще росте і цвіте. Оце, бачите, лежала на підлозі і об камінь потерлася. Ще цвіте. Теж стригти треба. Не підстригати, а зрізати це все. Наступного року буде нова. А тут в мене стоять маніліформи. І он теж, теж буду заносити. А ось іще хто в мене гуляє. Бромелії теж треба позаносити вже. Вони витримують теж доволі низькі температури. І ці вже всі з пуп'янками. Листопад в них теж в листопаді. І що я зараз буду... О! Коли вони були... Коли було повне листя, то я й не бачила, що є кейки. Хтось мене просив. Ой! А ось уже і бутони вилазять. І ось уже бутони вилазять. Це ж надо так. Взагалі-то в нас цього року листопад дуже теплий. Середина місяця, а в нас, ну, це тепло. Тому, мабуть, вже і розкуклюються бруньки на бутони. І що я зараз буду робити? Я зараз познімаю листя, яке не тримається, щоб не заносити його, щоб не сипалось там в приміщенні вже. Побризкаю зверху субстрат, подивлюся, може хтось зовсім сухий. І ще й полью. Так, зволожу. Не дуже сильно, бо в них вже період спокою, і я їх не поливала. Це як були дощі, їх поливали. Дощів не було, стоять сухі. Вивітрюються і висихають вони швидко, вони ж в маленьких горщиках. От. І буду зверху сипати від равликів і слимаків. <laughs> Для них буду сипати смаколики, ласощі. Ну, видно, що сухенькі, бо мох ось показує зразу, що сухо. В нас не було десь два дня дощу. Да, поза той ночі був дощ. Тоді вдень трішки.
О, вже всі, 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 всі. Це природник з Японії. Анютка, спасибо тобі, постійно згадую. І він росте на лозі. Це лоза, так, щось таке, оце теж треба буде все протравити. Гниє. Бачите, яка вже ця лоза розпадається, а коріння як тут гарно росте, ви тільки подивіться. Взагалі він тут дуже класно ріс, але я дивлюся, що ця вже, цей шматок лози вже такий поганий. І гниє, он сипеться з нього все. І не тримається, і сухі вони теж треба полити. То наступного року буду щось думати, як його посадити. Хочу знову на блок. А це моя клумба, яка ось теж ось в таких барвах. Сохнуть теж листочки. Єдине, що оце папороть оця, вона себе почуває тут добре. Коли дуже сухо, вона, але волога в повітрі, цей папороть дуже гарно себе почуває. Коли зовсім сухо, то тоді листочки сипляться і на низ усі. А зараз у нас такий сезон, коли дуже гарна вологість в повітрі, але не всі вже орхідеї на вулиці. Сухі. Зараз буду бризкати оце зверху. От манюня була тут, ходила. Мох сухий видно, зовсім сухий, як і в природі. А красиво як виглядає. Листя жовте на дендрах. Красивий. Тож зараз буду цим і займатися. Зволожувати мох, горщики кому треба, обробляти від слимаків. Від шкідників вже всі оброблені. Та й шкідники зараз вже не літають. Як буде треба, то тоді на віранді або там в них в майстерні буду обробляти. Буду контролювати цей процес. Як красиво. Золоте таке листячко. Листопадні орхідеї. Це хтось мене питав, Світа, коли ти заносиш свої орхідеї? Ну, так і заношу, коли на вулиці вже зовсім холодно робиться. А чому я їх зараз буду заносити? Тому що наступного тижня буде вже нуль. Хоча ці орхідеї і нуль теж виносять.
Були у мене такі випадки, все нормально. Ось літає яка зараза. Я не знаю, побачили ви на камеру чи ні. Хоча теж вони виносять, ну але вони ж у мене домашні. І я не знаю, буде у мене час чи не буде. І наступного тижня будуть вже і дощі, і мінус, і нуль. Я не знаю, мінус чи не мінус, але нуль точно буде. <laughs> В понеділок показую. Тому буду вже заносити їх, бо возитися з ними на вулиці, ну, обробляти, да? Коли холодно, самій некомфортно. А ось ще майже забула показати. Я колись казала, що покажу, як у мене одна папороть росте теж на великому шматку такій лави. Дуже люблю папороті, але не всі в мене гарно приживаються. Так от оцей росте ось лава. Теж зараз буду тут прибирати в нього все, що тут понападало, вимивати. Це піддон для горщиків. Ось видно, да, що це камінь. Вона, я просто його прикри... прив'язала трошки. Він розрісся, це був, він маленький був у мене. Я його просто прив'язала до каменя, вже там і не видно, чим я його прив'язувала. Ось він отак повзе, повзе, по ньому росте. Наливаю тільки сюди воду і все. Мох тут почав на ньому рости. Теж зараз все сухе познімати. Теж насипати від равликів. І занесу, поставлю вже на віранду. Ось так класно росте, просто на шматку лаві. Отак, у кого є можливість, сажайте, будуть теж рости. Ну а на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.